Христос воскрес, шановні брати і сестри! Ми продовжуємо святкувати світле Христове Воскресіння, головне свято християнського року. І з вами знову, як і завжди, в цій порі Православний вісник, програма про перемогу життя над смертю. Відчути її сьогодні допоможуть такі теми: Антипасха або як відчуває людина Воскресіння Христове за тиждень після нього. Світлий Великодній тиждень та його хроніки, написані українськими вірянами. Які таємниці може зберігати жіночий монастир або святкове паломництво до однієї з вітчизняних обителей. Про все це та навіть більше ви вже за мить зможете дізнаватися з нашої програми. І я переконаний, що вона допоможе розрадити спраглу душу в цей світлий пасхальний період. Водночас закликаю усіх вас підтримати Православний вісник. Для цього не забуваємо вчасно натиснути знак вподобання та прокоментувати те, що найбільш вам припало до серця. Ну і зрештою поділитися можливістю перегляду з ближніми, з тими, хто вже знає Бога, і тими, хто його ще шукає. Тиждень тому ми святкували Пасху. І ось сьогодні Антипасха. Почувши це слово вперше, людина може подумати, напевно, це якась альтернатива або протилежність нашого головного свята. Натомість усе набагато простіше. Дослівно це перекладається як навпроти Пасхи. З цього дня після закінчення світлої пасхальної седмиці оновлюється щонедільна згадка про світле Воскресіння Спасителя. Отже, від цієї неділі починається недільне коло всього року. І це далеко не єдина особливість антипасхи.
Христос воскрес! Перша неділя після Пасхи має декілька назв. Перша назва Першого Воскресіння після Пасхи Христової має назву Антипасха. Але не проти Пасхи, а замість Пасхи. Тобто ми ще раз святкуємо Пасху Христову, тому що богослужбовий уклад, богослужбовий устав передбачає першу неділю після Світлого Христового Воскресіння на світлій неділі святкувати Пасху Христову, і всі богослужіння завершуються пасхальним чином. І оцей пасхальний чин завершується саме в першу неділю після Світлого Христового Воскресіння. В першу неділю після Пасхи ми ще раз святкуємо Пасху Христову ось таким торжеством і з такими радісними вітаннями один одного: «Христос воскрес, воістину воскрес». Ще одна назва першої неділі після Пасхи – це неділя Фомина, тому що саме в цю неділю ми згадуємо по-особливому святого апостола Фому. Тут потрібно пояснити, що на Пасху Христову, в день свого Воскресіння, Господь з'являється своїм учням, серед яких не було апостола Фоми. І, звісно, всі радіють, всі діляться цією новиною преславною. І апостол Фома, який зустрічається зі своїми братами, своїми учнями Христовими, говорить про те, що він не повірить до того часу, поки сам не побачить Христа своїми власними очима, поки не положить свої пальці в рани від цвяхів в руках Христових, поки не положить руку в рану в ребрах Спасителя. Тільки тоді, коли він сам особисто доторкнеться до Воскреслого Христа, він говорить, що він повірить. І Христос на восьмий день після свого преславного Воскресіння знову з'являється учням в кімнаті. Вони ще перебувають, продовжують перебувати у страху, і Христос проходить через закриті двері і з'являється святим апостолам і удостовірює святого апостола Фому в тому, що він дійсно воскрес. Він звертається до нього, говорить, що візьми свої пальці і вложи в мої рани від цвяхів, і візьми свою руку і вложи в рану від коп'я в моїх ребрах. Дійсно, ось цей заклик до апостола Фоми, він говорить про те, що Христос турбується не тільки про апостола Фому, Він турбується про кожну людину, яка сумнівається в Воскресінні Христовому. Господь удостовірює кожного християнина, який має хоч найменший сумнів у тому, що Христос воскрес. І це дуже важливо, що в цей недільний день, цей воскресний день, коли ми продовжуємо святкувати Воскресіння Христове, Господь утверджує у вірі кожного із нас. Господь готовий переступити через наші сумніви. Господь готовий допомогти нам справитися з нашими переживаннями внутрішніми. Але ось це бажання апостола Фоми самостійно, особисто побачити Христа, воно має бути в кожному із нас. Кожен із нас має на власному досвіді переконатися у тому, що Христос воскрес. І тільки тоді, коли ми доторкнемося до Христа, коли ми поспілкуємося з Ним, коли ми поєднаємося з Ним у таїнстві святого причастя, в таїнстві Євхаристії, Господь доторкнеться до нашого серця і удостовірить дійсно нас у істинності преславного свого Воскресіння. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали про те, що апостол Фома дійсно удостовірився в Воскресінні Христовому. І Господь говорить такі слова, які навернені до кожного із нас. Він говорить про те, що ти повірив, тому що ти побачив, але блаженні ті, які не бачили, але увірували. Звісно, що ці слова Христові відносяться до всіх християн усіх часів, тому що не всі ми бачили фізично Спасителя, але духовно ми своїм духовним взором бачимо Христа у святих таїнствах, коли перебуваємо під час богослужіння, коли ми спілкуємося з Богом у молитві, ми дійсно удостовірюємося своїй вірі. І Господь називає таких людей блаженними. Сьогодні в цей день ми прославляємо Воскреслого Христа, підносимо Йому славу, радіємо, що Господь дає нам надію на наше власне Воскресіння. І всіх вітаємо цими преславними словами: Христос воскрес, воістину воскрес Христос!
Понад тиждень ми продовжуємо вітати з переможними словами «Христос Воскрес!». І триватиме це цілих 40 днів після Пасхи. Зберегти цей святковий настрій, незважаючи на важкі будні, що вирують у нашому житті та на нашій землі, важливе завдання. І зараз ми побачимо, як намагалися з ним впоратися протягом Світлої Седмиці наші брати і сестри з великої родини, ім'я якій Українська Православна Церква.
17 квітня у понеділок Світлої Седмиці блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Вознесенському соборі Свято-Вознесенського Флорівського жіночого монастиря столиці. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, клірики Флорівського монастиря та гості в священному сані. За богослужінням також молилися сестри з настоятелькою обителі ігуменією Євлампією Єлісеєнкою. Блаженніший митрополит Онуфрій відзначив духовенство монастиря богослужбовими та церковними нагородами. За літургією піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Після євхаристичного канону блаженніший архіпастир звершив дияконську хіротонію Андрія Лук'янчикова, який служитиме у Богоявленському храмі у Голосіївському районі Києва. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіян обителі з Пасхою Христовою і роздав подарунки. 18 квітня у вівторок Світлої Седмиці предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Миколаївському соборі Свято-Покровського жіночого монастиря міста Києва.
Перед богослужінням паства зустрічала блаженнішого владику біля храму. Архіпастир привітав вірян з Пасхою Христовою та роздав подарунки. За літургією предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Калісфенія Шамайло. Богослужбові піснеспіви виконував хор сестер Покровського монастиря. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив духовенство монастиря богослужбовими і церковними нагородами. За літургію піднесли прохання про мир на українській землі та про позбавлення від ворога. На завершення богослужіння священнослужителі, сестри обителі та віряни на чолі з блаженнішим архіпастирем пройшли хресним ходом навколо собору. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіян обителі з Великоднем, блаженніший владика закликав молитися за українську землю, народ, військо та усіх людей і побажав миру Україні. 23 квітня, в неділю другу після Пасхи апостола Фоми, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом та побажав, щоб Господь молитвами святого апостола Фоми зміцнив і примножив у нас віру.
Як зберегти відчуття присутності Воскреслого Господа у своєму серці? Один з найкращих способів – вирушити у паломництво. При цьому бажано відвідати незнайоме місце, де ніколи раніше не бував. Бо саме там є шанс зробити важливі та несподівані відкриття. Тому сьогодні хочемо запропонувати вам подорож на Хмельниччину, точніше до Головчинецької обителі. Там ви дізнаєтеся приголомшливі історії чернечого життя, пірнете в історію глибиною кілька століть, а потім скуштуєте води з цілющого джерела та відкриєте духовне джерело у власному серці.
Мальовничі простори Поділля, славна земля, яка увінчана золотими банями багатовікових храмів та монастирів. На берегах Південного Бугу, однією з найбільших річок України, в селі Головчинці на Хмельниччині, у далекому XVI столітті розпочалась історія Спасо-Преображенського монастиря.
З 1540 році датовані перші згадки про монастир. Монастир відроджувався, але коли були татарські навали, турки розорювали на той момент чоловічий монастир. І в 1672 році по 1699 рік фактично усі подільські монастирі були розорені. І тільки з 1888 року Свято-Преображенський монастир став як жіночий.
У 1888 році в обителі споруджено Преображенську церкву, яка і понині є головною окрасою монастиря. За своє існування монастир неодноразово закривався і навіть переобладнувався під дитячий будинок-інтернат.
Найбільшого розорення монастир познав в 1923 році, коли на той час радянська влада забрала монастир і перебудувала його під інтернат дітей-сиріт, а також дітей розумово відсталих.
На цьому святому місці через прийняття таїнства хрещення відкрились врата духовного життя для приснопам'ятного предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира Сабодана.
Коли була закрита церква в селі Марківцях, сюди на той час принесли, на цю святу землю принесли хрестити покійного приснопам'ятного блаженнішого Володимира, якого хрестили на цьому місці. І звідси, з цього місця, він взяв початок свого духовного життя. Коли було час, коли дозволили відкрити церкву, щоб проводилася молитва, я скажу, що тоді ще було предруковано за те, що він буде священником. Тут була старенька матушка Архелая, яка сиділа по праву сторону храму. І коли приснопам'ятний блаженніший Володимир, ще хлопчиком на той час, його звали Віктор, проходив, і вона його покликала до себе і сказала, щоб він буде священником, положила йому руку на голову, і щоб він молився за неї. Надалі монастир знов був закритий, і тільки в 1996 році перша служба, яка була на свято Преображення, була відслужена митрополитом. З тих пір почалося чернече життя уже жіночого монастиря. Трудами сестер, їхньою невтомною працею були відновлені храми, був зроблений ремонт в Свято-Преображенському храмі. Тому що на той час, коли тут був інтернат, настільки були приміщення не в розрушеному виді, що вони стали просто складськими. Там складали продукти, складали зерно і так далі. А вже з 96-го року невтомна праця сестер показала теперішні результати.
Немов маяк виблискує монастирська дзвіниця, увінчана золотим куполом, вказуючи богомольцям шлях до духовного збагачення і спасіння у Христі, а цілюще джерело преподобного Онуфрія Великого все більше і більше притягує до себе спраглих і обтяжених гріховним життям віруючих, виліковуючи їхні духовні і тілесні рани. З 1996 року і по сьогодні в стінах обителі не стихає молитва, а натружені руки сестер невтомно працюють на благо Святої Церкви, подаючи приклад подвижницького життя тисячам віруючих нашої батьківщини.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо ставити знаки вподобання, репостити, коментувати та підписувати на наш канал своїх близьких. А ще пам'ятаємо важливу складову антипасхи – згадку про Фому невіруючого. Та при цьому навчаємося бачити Воскреслого Христа очима власного серця, бачити Його у людях навколо нас і, найголовніше, вірити і довіряти Йому, не чекаючи якихось зовнішніх чудес. Адже найбільше чудо Він уже звершив, переміг смерть і воскрес. І це все заради нас. Тож будемо навіть у найважчу хвилину відчувати готовність вигукнути вслід за Фомою: «Господь мій і Бог мій». Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!